Розглядати придбання акцій у той час, коли в країні йде війна, а також практично не існує фондового ринку, виглядає доволі непрактичною ідеєю. Але, як завжди, є певні але. Тому я пропоную розглянути тему українського фондового ринку детальніше, а саме можливості і потенціал, а також ризики, яких, як ви розумієте, є дуже багато. Ну а також розглянемо, як на даний момент можна купити акції, як виглядає ця вся процедура. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Одразу до справи. Почнемо зі стану фондового ринку, що на ньому відбувається зараз. Як ви напевно знаєте, фондовий ринок України скоріше мертвий, ніж живий. Загалом в Україні є дві основні фондові біржі – це Українська біржа та П Ф Т С. По українській біржі шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року Національна комісія по цінним паперам і фондовому ринку анулювала ліцензію, але уже у вересні адміністративний суд визнав рішення комісії незаконним і повернув ліцензію. Таким чином біржа ніби і може існувати, але діяльність свою не проводить, судячи по нульовим об'ємам торгів. Хоча основні проблеми почалися ще у дві тисячі сімнадцятому році. Рішенням ер ен бе о було заборонено використовувати біржове програмне забезпечення QUIK, оскільки воно було розроблено на Московії. Біржі був даний час на розробку нового програмного забезпечення, але чомусь біржа вирішила не розробляти його. Хоча QUIK вже і на той час був доволі незручною і застарілою платформою, якщо порівнювати із аналогами. Проте загалом біржа була передовою і дуже перспективною. Окрім українських цінних паперів, там торгувалися популярні американські акції і і ті еф. На строковому ринку можна було торгувати контракти гривня, долар і інші валюти, золото, срібло, нафту, пшеницю. А ф'ючерс на біткоін там був запущений у дві тисячі шістнадцятому році, коли мало хто взагалі знав про нього. Щодо біржі П Ф Т С, то там також була вимога від Національної комісії щодо недостатності власних коштів. Більше того, у квітні дві тисячі двадцять четвертого року акціонери проголосували за те, щоб анулювати власні ліцензії, оскільки не бачили перспективи для подальшої діяльності. Основним їх акціонером є китайська товарна біржа, а вони не могли чи не хотіли профінансувати цю вимогу. Але уже в серпні дві тисячі двадцять четвертого року П Ф Т С домовились із Нацкомісією і зберегли власні ліцензії. Вимога була такою, що до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року біржа повинна була виконати усі вимоги законодавства. І станом на двадцять восьме січня цього року біржа відзвітувала, що усі порушення усунуті. На даний момент, по результатам січня дві тисячі двадцять п'ятого року, біржа П Ф Т С є лідером торгів. На неї припадає вісімдесят шість відсотків від усього обсягу торгів. Але об'єм угод саме по акціям становив всього одна десятитисячна від загального обсягу, що є дуже сумно. А основні інструменти – це валютні свопи, українські облігації і почав рости об'єм по іноземним облігаціям. Хоча загалом є і позитивні зрушення. У планах є створення нової фондової біржі, конкретики поки немає, але можливо щось з цього і вийде. По біржам досить, переходимо до акцій і почнемо із основного, із ризиків. А ризиків в українських акціях достатньо.
Саме очевидний на даний момент – це війна, так як фізично знищуються цілі підприємства. Але є інший співмірний ризик, а саме міноритарний інвестор в Україні не захищений. У нас крупний інвестор часто зловживає своїм становищем і витісняє міноритарних. Вони запускають процес, який називається squeeze-out, тобто це примусовий викуп акцій у міноритарних інвесторів. Крупний акціонер доводить свою частку до дев'яноста п'яти відсотків, а далі, згідно законодавства, має право примусово викупити залишкові акції. Загалом ця процедура працює у світі і має право на існування, але залежить, як вираховується вартість викупу і яким чином акціонер отримав частку компанії. Із останнього, що було, це, наприклад, історія з Кернел. Компанія провела додаткову емісію по двадцять вісім центів за акцію, при тому, що біржова ціна була на порядок вища. Звичайно, до додаткової емісії ніхто чужий не був допущений, а частка у міноритарних акціонерів впала із вісімнадцяти відсотків до п'яти відсотків, якраз для процедури squeeze-out. Компанія в основному торгувалася на Варшавській біржі і вони планували провести делістинг, але їм не дозволили це зробити, поки не завершаться суди із міноритаріями. Можливо, буде якась і позитивна розв'язка, буду слідкувати. І, на жаль, це не одиничний випадок. Схожа ситуація була із ДТЕК Дніпроенерго у дві тисячі вісімнадцятому році, акції якого були викуплені у міноритарних інвесторів за чотириста вісімдесят вісім гривень чотирнадцять копійок, причому ринкова ціна була двічі вищою – сімсот сімдесят три гривні сімдесят копійок за акцію. У дві тисячі дев'ятнадцятому році така ж сама ситуація вийшла із Укртатнафтою. Акціонери також отримали суттєво нижчу ціну викупу акцій за реальну вартість. Але є і позитивні рішення. Наприклад, по Авдіївському коксохімічному заводу Метінвест також почав процедуру squeeze-out. Компанія Ахметова у дві тисячі вісімнадцятому році довела частку акцій до дев'яноста п'яти відсотків і вирішила розпочати примусовий викуп акцій по п'ятнадцять гривень за акцію, що було суттєво нижче реальної вартості. Павло Бойко, думаю, ви чули про нього, як міноритарний інвестор подав до суду. Звичайно, корумповані суди першої і другої інстанції були програні, але Верховний суд визнав правоту Бойка і зобов'язав Метінвест виплатити йому півтора мільйони доларів. І цей прецедент – це насправді важливий промінчик світла у можливому розвитку фондового ринку. Це дуже важливо, що така подія трапилася. І, до речі, Павло Бойко судиться із Кернелом на рахунок розмиття долі міноритарних інвесторів. Тому побажаємо Павлу успіхів у цій надважливій для усіх українських інвесторів справі. Але і це не усі ризики. Багато ризиків створює безпосередньо держава. Наприклад, це націоналізація. Я не буду вдаватися в мотиви, але це дуже негативна ознака для ринку загалом. Якщо є претензії до управління компаніями, чи зловживання акціонерами, підозри у зв'язках із Московією, чи ще щось, то можна націоналізувати чи арештувати частки тих персонажів, чи навіть ввести в управління компаніями державних менеджерів на період військового стану, які будуть діяти прямо в інтересах держави. А так, багато малих роздрібних інвесторів просто втратили свої акції у таких відомих компаніях, як Укрнафта, Мотор Січ, АвтоКрАЗ та інші. Звичайно, жодної компенсації за це немає. Інша сторона – це блокування брокерів. Думаю, всі в курсі про блокування активів Freedom Finance Україна. Я не буду вникати в причини, чи варто, чи ні, бо проблема зовсім у іншому. Проблема у тому, що постраждали від нього найбільше, а можливо і виключно українські інвестори. Бо за два з половиною роки держава так і не змогла повернути ці активи інвесторам.
І це у той час, коли багатьом ці гроші надзвичайно потрібно. Тому такий ризик теж потрібно враховувати. Тобто в Україні є високий ризик політичного втручання та рейдерства, як приватного, так і державного. Це один із найбільших ризиків, так як можна в один момент повністю втратити власні активи. Інший ризик, що виникає внаслідок проблем із біржами, це ризик ліквідності. Якщо немає бірж, або вони можуть припинити свою діяльність у будь-який момент, то це може призвести до того, що акції буде важко продати чи купити. Тобто, щоб знайти покупця на свої цінні папери, потрібно самому шукати, хто б купив ці акції, що доволі незручно. Інша сторона – це визначення ціни на акцію. Якщо немає біржі, то немає ринку, який визначає ціну, тобто з'являються проблеми навіть з оцінкою власних інвестицій. Інша проблема, яка існує, це скорочення населення України. І, на жаль, за весь час з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року кількість населення зменшується, а в останні роки швидкість спадання цього показника сильно прискорилась. Тут є ризики з кількох причин. По-перше, це скорочення споживання. Чим менше людей, тим менше вони витрачають і тим менше внутрішній бізнес отримує прибутків. Якщо на рахунок компаній-експортерів, то їх це також зачіпає, оскільки йде скорочення робочої сили, що може викликати проблеми із виробництвом. Ну і це також впливає напряму на відтоки капіталу, що негативно впливає на вартість активів. Але є і хороші перспективи фондового ринку. Але перше, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Отож, перспективи. Загалом, український фондовий ринок любить різко рости у певні моменти. І я не виключаю, що таке може відбутися у майбутньому. Для цього я бачу декілька причин. По-перше, це достатня ймовірність вступу України в Є С, що для фондового ринку є позитивним знаком по декільком причинам. Це, наприклад, законодавство у сфері фінансів буде приведено до європейських норм, тобто воно буде більш прозорим і роздрібний інвестор буде більш захищеним. Це відкриті кордони для інвестиційного капіталу, і якась частина із цього капіталу попаде на фондовий ринок, що підтягне його вартість та ліквідність. А прозорий ринок і прихід капіталу може привести до зростання внутрішнього попиту на акції українських компаній. Якщо це відбудеться, то із великою ймовірністю відкриється ринок ай пі о і багато нових та достойних бізнесів вийдуть на ринок акцій. Як приклад, можемо поглянути на Польщу. Після вступу Польщі в Є С, завдяки протоку капіталу, її біржовий індекс за три роки виріс на сто вісімдесят відсотків. По-друге, це відбудова держави після війни. Якщо дійсно відбудеться приплив капіталу для відбудови у будь-якому форматі, як допомога, так і інвестиції чи репарації, то це запустить зростання економіки і це буде мати прямий вплив на ринок акцій. Тут можна провести певну аналогію з планом Маршалла, по якому відновлювалася Європа. Так, наприклад, фондовий ринок Німеччини вже був відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році і у п'ятдесятих-шістдесятих роках показував стійке зростання, яке назвали німецьке економічне диво. Третя точка потенціалу – це реформа пенсійної системи. Рано чи пізно цю систему придеться реформувати і робити її накопичувальною, від чого виграють як пенсіонери, так і фондовий ринок, так як пенсійна система буде формувати постійний попит, в тому числі і на акції.
Узагалі, в розвинутому світі пенсійні фонди є ключовими покупцями на фондовому ринку. Можна й далі перераховувати інші показники потенціалу і перспектив, але саме ці три є ключовими факторами. І перед тим, як розглянути, як можна купити акції, давайте тепер проведемо деякі висновки, чи варто вкладати гроші в українські компанії на наших фондових майданчиках, чи ні. До речі, якщо вам цікаво пройтися по більш широкому спектру можливостей інвестування в Україні, напишіть про це в коментарях. Якщо буде інтерес, я обов'язково розкрию це питання. Я згідний, що в українському Ютубі є багато таких роликів, але велика частина із них є рекламними чи напряму продаючими, тобто є певна упередженість контенту. Отож, чи варто інвестувати? Звичайно, я рекомендацій не можу давати, бо за ваші гроші відповідаєте тільки ви, але я можу розкрити своє бачення і свої дії. Для мене інвестиції в українські акції – це є венчурна інвестиція. Тобто це інвестиції з дуже високим потенціалом, але при цьому і з високими ризиками. Можливість втратити усе, що ви вклали, існує, і ймовірність цієї події далеко не нульова. Але і потенціал зростання є надзвичайно високий, і десятки іксів – це насправді не така і фантастична ціль. Але як буде, покаже тільки час. Особисто я готовий ризикнути і виділити на інвестиції в українські активи до п'яти відсотків від свого капіталу. Але це не тільки акції, це будуть і інші інструменти. І з часом, за умови, що ринок українських фінансових інструментів стане розвинутим, будуть збільшувати алокацію. Ну, але поки до цього ще далеко. Коли купувати акції, ну тут важко оцінити саме оптимальний момент. Як один з варіантів, це може бути розблокування активів інвесторів Freedom Finance Україна. Вважаю, що велика кількість інвесторів вже розчарована у відношенні держави до них як до інвесторів і будуть продавати свої активи. Тому принаймні пропозиція по акціям появиться. Інший варіант – можна дочекатися повноцінного відновлення роботи фондових бірж. Але в той час ціни можуть бути вже далеко не такими. Інше логічне питання може виникнути, типу, ти продав американські акції, але купуєш українські, де логіка? Тут справа в тому, що американські акції перегріті, а українські навпаки. Зараз важко провести об'єктивну оцінку компаній із України, але ці акції часто можна купити нижче вартості, яка була у дві тисячі двадцять другому році перед повномасштабним вторгненням. Причому за цей час вартість гривні суттєво впала як з урахуванням інфляції, так і відносно курсу долара. І ще одне питання: як купити акції українських компаній. Для цього вам, звичайно, потрібен брокер. Але враховуючи, що біржової інфраструктури як такої не існує, то вам прийдеться звертатися до брокера через підтримку, щоб він подивився на можливість купити. А брокер уже скаже, чи є пропозиції безадресні заявки на продаж, тобто стандартні, як це має працювати, чи можливо є клієнти, які хочуть продати акції. Якщо так, то далі сторгуватися по ціні, і якщо домовились, то провести адресну угоду. Угода не приходить в один клік, як ми це звикли на сучасних ринках, а через підписання заявки на купівлю акцій. Тут хоч радує, що не потрібно фізично підписувати і потім відправляти і чекати, поки усе буде проведено. Зараз усе можна підписати в електронному форматі, тому хоч тут плюс. Тобто при бажанні акції купити можна, але потрібно для цього прикласти зусилля. Ну і заплатити комісію, а також щороку оплачувати депозитарні послуги. Це невелика сума, але все одно регулярна витрата. Але якщо компанія платить дивіденди, то ця сума взагалі не буде відчутною. А ще плюс брокера на українському ринку те, що він є податковим агентом. Тобто він за вас сам відзвітується в податкову та переведе туди кошти. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар.
Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.